Я б хотіла написати тобі листа. Ні, зовсім не електронного, на папері і від руки. Запитати, як спалося і куди знову сьогодні спланований твій маршрут. У мене все добре, не переймайся. Заварила каву і чекаю на твій візит. Я б хотіла відправити тобі листа і чекати, коли ти його прочитаєш. Можливо, ти посміхнешся і твій день стане кращим. А можливо, в рутині справ ти відкинеш листа і забудеш про мене. Я б забула також тобі написати. Та у відповідь я відкриваю листа. <laughs> Я радий твого листа прочитати. Все як зазвичай у справах, обнімаю і скоро, скоро буду. Ти тільки чекай.
Dragostea.